Стояти, я сказав, лягай! Лягай швидше! Лягай! Лягай, сказав! Лягай! Рюкзак не! Рюкзак! Руки за спину! Всіх повністю глянуть!
В ході проведення оперативних заходів було затримано групу осіб чоловічої статі при спробі порушення державного кордону України з Республікою Білорусь. В подальшому вони будуть передані працівникам ТЦК та будуть нести відповідальність згідно чинного законодавства.
Під час реалізації отриманої інформації прикордонним нарядом було затримано групу осіб призовного віку, які намагались незаконно перетнути лінію державного кордону з Республікою Білорусь. Порушники рухались на заміновану місцевість, але завдяки вмілим діям прикордонного наряду були затримані. Таким чином вдалося не тільки не допустити порушення державного кордону, а ще й врятувати життя людей.